11 квітня у виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відбулося відкриття виставки живопису «Я люблю Горішні Плавні». Цей захід присвячений 65-річчю нашого міста. На виставці представлені живописні роботи, фотографії, вироби з природних матеріалів та інші цікавинки.
Горішнім Плавням 65. Мешканцям міста пощастило жити в такому мальовничому, багатому на історичні події краї. За результатами досліджень учених, перші поселення на цій території з'явились наприкінці кам'яної доби. Тут перетиналися водні та сухопутні торгівельні шляхи різних народів, формувалась українська нація. Пам'ятки археології вказують на активну життєдіяльність таких племен, як скіфи, сармати, готи, ранні слов'яни. Про козацьку добу свідчать письмові та археологічні джерела, що підтверджують перебування в нашому краї у складі Полтавського полку, одним із центрів якого було містечко Келеберда. У роки Другої світової війни серед піщаних курганів і дніпровських плавнів точилися жорстокі бої. У 1961 році було розпочато будівництво Дніпровського, а згодом і Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Разом з ним почало зводитись і нове місто гірників з його першими вулицями та мікрорайонами. Але Горішні Плавні – це не лише будинки, парки та гігант залізорудної промисловості. Це перш за все люди, люди, які тут живуть. На представлених полотнах відображена щира любов авторів до Горішніх Плавнів, їхні найяскравіші спогади та емоції, пов'язані з містом, багатогранність його від знайомих краєвидів до особистих переживань та почуттів.
На заході був присутній фотохудожник Ігор Носов, який подарував фотоколаж міста Горішні Плавні. Під час заходу музичний супровід Олександра Єруха створював надихаючу атмосферу, а кожен присутній міг не лише переглянути картини, а й долучитися до створення спільного шедевру – колажу міста Горішні Плавні. Своїми враженнями від виставки поділилася заступниця міського голови Горішніх Плавнів Надія Угнічева.
Звичайно, кожного разу звертаєш увагу на виставках художніх, на роботи тих людей, ну, мабуть, до робіт яких уже звик, до манери написання картин звик. На сьогоднішній день, мабуть, по весні найбільш близька тема Дніпра, природи і такого іншого. Один із моїх улюблених художників – це наш працівник Палацу культури і творчості, це Андрій Кулик.
Я кожного разу захоплююсь не тільки його картинами, а й його роботами творчими, коли бачу оформлену сцену і бачу його бачення деяких моментів культурного життя нашого міста. На сьогоднішній день фаворитом цієї виставки, як для мене, є робота Андрія Кулика «Затока Дніпра». Яхт-клуб з такого незвичайного ракурсу. Дуже люблю це місце.
Сьогоднішня виставка, вона відкриває цілий ряд запланованих культурно-мистецьких заходів, які приурочені до 65-річного ювілею нашого міста. І мені дуже приємно бачити сьогодні тут таку велику кількість художників, шанувальників мистецтва з міста Горішні Плавні і з міста Кременчука, які завітали на відкриття сьогоднішньої такої спільної виставки митців, яких об'єднала одна єдина тема «Я люблю Горішні Плавні». Я думаю, що сьогоднішній захід, він дуже вдалий, він дуже гарний, тут дуже класна така атмосфера, і ми усі разом ще раз зібралися для того, щоб висловити любов до свого рідного міста.
Ну, на цій виставці представлена одна моя робота, це «Спокій передмістя», ось ця робота. Вона була намальована, в принципі, за місяць приблизно до виставки. Подібні виставки мені дуже подобаються, тому що це спілкування, це ми пізнаємо інших художників, інші їхні роботи, нові роботи, різні техніки, різний підхід. І тому це дуже корисно як для митців, так і для пересічних, звичайних відвідувачів галереї.
Усіх охочих насолодитися картинами та фотографіями запрошують до виставкової зали до 15 травня. Графік роботи з вівторка по суботу з 9 до 18. Адреса виставкової зали – проспект Героїв Дніпра, 40.